Микола Носов. Замазка. Одного разу скляр замазував на зиму рами, а Костик та Сашко стояли поряд і дивились. Коли скляр пішов, вони відколупали од вікон замазку і заходилися ліпити з неї звірів. Тільки звірі у них не виходили. Тоді Костик зліпив гадюку і каже Сашкові: «Подивися, що в мене вийшло». Сашко подивився і каже: «Ліверна ковбаса». Костик образився і сховав замазку в кишеню. Потім вони пішли в кіно. Сашко все непокоївся і питав: «Де замазка?» А Костік відповідав: «Ось вона в кишені, не з'їм я її». У кіно вони взяли квитки і купили два м'ятні пряники. Раптом задзеленчав дзвоник. Костик кинувся займати місце, а Сашко застряв десь. От Костик зайняв два місця, на одне сам сів, а на друге поклав замазку. Раптом прийшов незнайомий громадянин і сів на замазку. Костик каже: «Це місце зайняте, тут Сашко сидить». «Який такий Сашко? Тут я сиджу», сказав громадянин. Тут прибіг Сашко і сів поруч з іншого боку. «Де замазка?» – питає. «Тихіше», – прошепотів Костик і подивився скоса на громадянина. «Хто це?» – питає Сашко. «Не знаю». «Чого ж ти його боїшся?» «Він на замазці сидить». «Навіщо ж ти віддав йому?» «Я не давав, а він сів». «То забери». Тут погасло світло і розпочалося кіно. «Дядечко, – сказав Костик, – віддайте замазку». «Яку замазку?» «Котру ми з вікна виколупали». «З вікна виколупали?» «А тож, віддайте, дядю». «Та я ж не брав у вас». «Ми знаємо, що не брали. Ви сидите на ній». «Сиджу?» «А тож».
Громадянин підскочив на стільці.
Чого ж ти раніше мовчав, негіднику?
То я ж казав вам, що місце зайняте.
Коли ж ти казав, коли я вже сів?
Звідки ж я знав, що ви сядете? Громадянин підвівся і заходився нишпорити на стільці.
Ну де ж ваша замазка, лиходії?
Пробурчав він. Стривайте, ось вона, сказав Костик.
Де?
Ось, на стільці розмазалась. Ми зараз зчистимо.
Щищайте швидше, негідники.
Гарячкував громадянин.
Сідайте.
Кричали на них ззаду.
Не можу.
Виправдовувався громадянин.
У мене тут замазка.
Нарешті хлопці зішкребли замазку. Ну, тепер добре, сказали вони. Сідайте. Громадянин сів, стало тихо. Костик уже хотів дивитися кіно, але тут зашепотів Сашко. Ти вже з'їв свого пряника? Ні, ще ні. А ти? Я теж ні. Давай їсти. Почулося чавкання. Костик раптом плюнув і прохрипів. Слухай, а у тебе пряник смачний? Угу. А в мене не смачний, м'який якийсь. Напевне, розтанув у кишені. А замазка де? Замазка ось, у кишені. Тільки стривай. Це не замазка, а пряник. Тьфу! В темряві переплутав. Розумієш? Замазку і пряник. Тьфу! Тож бо я дивлюся, що несмачно. Костик зі злості пошпурив замазку на підлогу. Навіщо ж ти її кинув? Запитав Сашко. А нащо вона мені? Тобі не треба, а мені треба, пробурчав Сашко і поліз під стілець шукати замазку. Де ж вона? От шукай тепер, сердився Сашко. Зараз я знайду, сказав Костик і теж зник під стільцем. Ой! Почулося раптом звідкись ізнизу. Дядю, пустіть.
Хто це там?
Це я.
То я.
Я, Костик. Пустіть мене.
Та я ж не держу тебе.
Ви мені на руку наступили.
Чого ж ти поліз під стілець?
Я замазку шукаю. Костик проліз під стільцем і зустрівся з Сашком ніс у ніс. Хто це? Злякався він. Це я, Сашко. А це я, Костик. Знайшов? Нічого не знайшов. І я не знайшов. Давай краще кіно дивитися, а то всі лякаються, в обличчя ногами тицяють, думають, собака. Костик і Сашко пролізли під стільцями і сіли на свої місця. Перед ними на екрані мигнув напис «Кінець». Публіка кинулась до виходу. Хлопці вийшли на вулицю. Що це за кіно ми дивились? Каже Костик. Я щось нічого не розібрав. А я думаю, що розібрав, відповів Сашко. Якась нісенітниця, та й годі. Показують же такі картини. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.